Професор, чи існує консенсус у науковій спільноті щодо наслідків зміни клімату? А вже ж існує. Люди лише прискорюють нагрівання планети, а це науково доведений факт. Як ви знаєте, ми маємо дотримуватись правил ведення ефірів, тож в інтересах балансу ми запросили того, хто не вірить у зміну клімату. До змін клімату люди не мають жодного відношення.
Це ж просто безглуздо.
Вибачте, я вас не перебивав. Глобальні зміни температур на планеті Земля існують тисячоліття, і то є факт. Як ви знаєте, ми маємо дотримуватись правил ведення ефірів, тож в інтересах балансу у нас в гостях той, хто не вважає Землю планетою.
Що Земля
Земля пласка, вона як лінійка або млинець, або аркуш щільного картону. Це просто дурниці.
Вибачте, я вас
Не перебивав. Люди випадають з землі увесь час і або приземляються на Марс, або заплутуються у кільцях Сатурну. Люди вмирають, і то є факт. А тепер в інтересах балансу вислухаємо того, хто не вважає, що люди вмирають.
Ну,
Ніхто ніколи не вмирає насправді. От ви глянете комусь у труну і скажете, він мертвий. А ось щойно ви обернетеся, він підмигне вам, або скаже, передай на жменьку цукерок. Це повний маразм.
Вибачте, я вас не перебивав.
Перепрошую, я сюди прийшов заради розумної дискусії. Це ми знаємо.
Кусі.
Тож в інтересах балансу наш наступний гість прийшов не за цим. Отож, можна у вас запитати?
Ля-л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 я.
Вибачте, я вас не перебивав. Як ви могли помітити, у нас в студії зібралось доволі багато людей. Тож в інтересах балансу ось вам кінь. Що ж, на цьому наш ефір завершено. У нас сьогодні багато
Вибачте, я вас не перебивав.